Першопроходці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату шикуються для колективного фото на Алеї Слави біля Дніпровського рудоуправління. 17 червня відбулось урочисте відкриття стендів на честь видатних трударів комбінату. Алею слави було створено 2013 року з нагоди десятиріччя від дня заснування спілки першопроходців Полтавського ГЗК. Цьогоріч проєкт отримав новий виток розвитку.
Одним из основных базовых элементов корпоративной культуры нашего предприятия это то, что мы пытаемся не забывать, а наоборот чтить и помнить ежедневно о тех, благодаря которым работает наше предприятие.
Члени спілки першопроходців Полтавського ГЗК самі визначили світлини, яких видатних трударів комбінату мають з'явитись на Алеї Слави. Обирати довелось з-поміж 250 знаних працівників.
Не так-то просто было. Было спор, было. Ну, в споре истина рождается. Поэтому мы выбрали такие, что на общем собрании все проголосовали единогласно. Вот. И этих людей вот, решили поместить на Аллею Славы.
Фотопортрети чотирьох видатних трударів нині розміщено на Алеї Слави. Це колишній директор тоді ще Дніпровського ГЗК Василь Донченко і колишній начальник гірничого цеху Дніпровського ГЗК Дмитро Крикун. Також на Алеї Слави Леопольд Чорний та Анатолій Косенко. У далеких 60-х роках вони першими почали працювати на екскаваторах із об'ємом ковша 4,8 кубометрів. Люди з когорти ветеранів комбінату зробили вагомий внесок у розбудову промислового гіганта Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Робили не за гроші, дочка, а робили тому, що треба було робити. Вот. Вот они, вот эти вот ребята, которые здесь были, они очень трудные условия было горно-геологические. Вот. Ковш копнув, и там уже вода, уже по пояс воды. Машины ездить не могли. А если экскаватор утонул, представляете? Вот, его надо вытаскивать. Ребята сидели тут ночами.
Урочисте відкриття стендів на Алеї Слави відбулось о 13-й годині. У цей час в кар'єрі Полтавського ГЗК було здійснено плановий технологічний вибух. Першопроходці назвали його «салютом пам'яті», який символізує не лише шану до ветеранів гірничої справи. Цей мирний вибух виказує прагнення до злагоди, якої вкрай потребує Україна.